Так, друзі, знаходжусь, коротше, біля такої вишки в Цюріху. Визначне дуже місце. Коротше, я тут, де реальна красота. І хочу вам показати, просто от поділитися з вами от тими відчуттями. Звичайно, не всі це перенесуть, але попробуйте це відчути.
От, коротше, тут біля прям цієї вишки, от прикольненько засняв, от чуваки собі насолоджуються життям. Бачите? Таке теж буває. Холодно, тут реально тут відчуття морозу, вони собі тут катаються.
Так, пішов я, коротше, в Uetliberg. Приїхав я поїздом. Тут, коротше, є така гора біля міста Цюріх, обласний центр Швейцарії. Тут дуже гарно. Навіть сніг лежить, якщо в самому Цюріху немає, тут, ну, такий сніг, але прямо от бачу, не дощ капає, а так як моросить сніг. Зараз я покажу. От, типу так. Ну, небагато, звичайно, але все-таки є. Ось такий пеньок класний. Іду ось так само, дивіться. Лавочка. Тоже от столики. І такий краєвид прямо на самий Цюріх. Ну, шикарний просто, це словами не передати. От бачите, там чуваки вдалині. Ось, вони <laughs> далі собі там літають. Ось, а так от краєвид, дивіться. Так, я от десяточку увеличив. Туман, коротше, погода така собі. Йому прям не видно. Це озеро Цюрихське. Але все рівно гарно. Якщо ось так здалека покажу хоча б. От, дивіться. От реально. Ну. Раніше мене це все напрягало, зараз просто як в казці. Компанія якась є, то можна собі сюди спокійно піти, посидіти. Ось є мангали такі, коротше. Сидиш собі і відпочиваєш. Ось отак. Тут теж от є такі спеціальні місця, де можна пожарити, поїсти. Дуже круто. Так, тут така ось вишка є, яку з міста видно. І кожен, хто в Цюріху був, він її бачить. Тут прям до неї можна підійти, буквально недалеко там, метрів 50. Так, вирішив я все-таки, коротше, підійти прям ближче до гори, до вишки такої, прям цей.
І прям подивитися зблизька і вам показати. Вишка класна така. Туди, звичайно, заходити не можна, але взагалі класні місця. Так, от я знаходжуся буквально біля вишки. От дивіться, от так вона вище мене. І ось кажу. Ось отак вона є. Так зближимо. З бетона. Наверху там якісь антени. Ось лавочка яка. Цілком можна нормально посидіти. Так як у Швейцарії погода взагалі, ну, в принципі, завжди ніяка. Ніяка, да? То що я зробив? Ось я собі купив такий коврик, розрізав його на дві частини. Один залишив вдома, другий з собою ношу. От собі ось отак поставив. Ось собі сідаю, не промокає, не холодно, коротше, взагалі нормально. Навіть якщо тут прям льод. Це такий, типу, лайфхак, ну, здоров'я воно є здоров'я. Так що рекомендую, в принципі. Штука непогана. Так, це краєвид буквально з лавочки. Такий сидиш собі, коротше, на лавочці і насолоджуєшся. Зараз тут не дуже так прям видно, але гарно.
Так, вийшов, коротше, з жіночого рабства. <laughs> Коротше, собі, ну от, я ще не пив пиво, це ось перша бутилка. От дивіться, от. Купив собі козла, нікого не потрібно питати, собі робиш, що хочеш. Типу, ти вже перестаєш бути рабом взагалі, в принципі, системи, і живеш так, як ти хочеш. Спокій на душі. Хоча деколи, звичайно, накриває, все-таки сім'я втрачена, але я помітив, що люба погода, стресу немає. Ти настільки стабільний, що ти просто сам в шоці. Можеш чимось займатися, можеш щось робити, можеш просто сидіти і нічого не робити, просто думати. Зараз у мене є наушник в усі, бачите? Я вчу німецьку мову. Я собі слухаю аудіоформат німецької мови і так вчу. Тому що я був на курсах, закінчив B1. Ну, красота, тут, звичайно, вітер, ну, неудобно прям сидіти. Хоча я сижу на цій штуці, що я показував там, типа, що kein Problem.
Але все одно вітерець дує і, ну, дивіться, от просто красота, ну ж красота, що скажіть. От. Ну, давайте на троєчку я вам покажу просто. От. Бачите, озеро, там, от автобани, тут все, дивіться, як воно. Десяточка. І все. Ну, тут люди такі бувають унікальні, я ж кажу, от, можуть купатися зараз. Дехто, бачите, літає. Ну, холодно, реально, тут мінус 2-3, ну просто холодно, да? Люди літають, купаються, ну, типу, тут. От, бачите, я пиво п'ю, коротше. Тут хочеш жити тільки так, бо тому що якщо ти будеш такий прям чекати, коли буде гарна погода, то можна все життя так дочекати. Вон там корабелька, до речі, він світиться. Зараз вечором, то тут взагалі вечором дуже класні краєвиди будуть. Трішки посидів і дивіться, вже водичка. Водичка. От, пів пива майже випив. Так, тільки що, коротше, <laughs> сижу собі тут. Один мужик пройшов прям, ну, така легосенька кофточка, от я тут такий прям одягнений, да? У нього така прям легесенька-легесенька така кофточка, <laughs> і, коротше, я собі прийшов майже голий. Другий старенький такий дідок теж собі біг, типу. На мене дивився, я собі п'ю пиво, а він <laughs> біжить, спортом займається. Ну, хоче здоровим померти, ніхто не хоче <laughs> хворим помирати. Ну, коротше, так воно функціонує, ну, що зробимо. До речі, давно не пив алкоголь. Вже взагалі дуже давно. Та й воно перестає тягнути. І якщо прям нормально, коротше, набухатися, то дуже сильно погано. От, наприклад, вино взагалі вже не п'ю. Пиво там одно, ну, два, ну, три максимум, типу, взагалі, це за вечір і то у мене таких вечорів вже не було там місяців 4 точно. Ось, от так, що прям сильно, прям так жорстко набухатися. Ні, вино раз, покажу, вино пиво, ну, то просто жорстко. Більше не п'ю. <laughs> Думав, що забуду, як мене звати. Ну, все-таки ж прикольно. Кажу, що от, відходимо. Можна взагалі не пити. Можна пити. Я от, типа, якось взагалі не пив майже півроку. Усі собутильники, коротше, від мене відпали. От повністю, от. Таких кінтів було, ну, штук там 20 точно. От просто бухали, друзі, такі, що просто от капець, да? Але ж я перестав пити, всі пропали. От. Просто тупо. <laughs> Я кажу, я от просто розумію, що, ну, навіть такого запрошував, типу, там знайомих, то такое собі, ну, типу, всі морозяться, коротше, ти не бухаєш, ти вже не такий, ну і так далі. От півроку, кажу, це такое собі, типу. І зараз, навіть якщо я вже і п'ю, то я просто зрозумів, що, ну, мені краще собі самому посидіти. Деколи зустрічаюся, звичайно, з друзями, ну, такими, з найкращими з найкращих, знаєте, як то кажуть, типу.
Але у кожного свої там справи, свої заботи. І кожен собі живе своїм життям, і кожен більше думає про свої справи. А, до речі, такий прикол, коротше, купив я цей. Зараз я покажу, що я купив. Вон, сижу я ну красота, люди. Беріть лайфхак, коротше, використовуйте собі таку от штучку, дивіться, ставите таку під жопу, на льду сидите, коротше, вам взагалі, ну, все просто от пофіг. То ви собі уявіть, що є такі з подогрівом, то я думаю, що було б взагалі круто. Є коврики такі, там, типу, лента така, повербанк включив і сидиш собі, балдієш. Дивіться, що я купив. От, Т-500, кристаль. От, на 2 терабайта. Коротше, на 2 терабайта. Ну, ось, от так воно виглядає. Ну, красота, 5 років гарантії, просто це 7400. У мене є SSD-шка, яка там 1000 просто способність. Ну, це круто, блин, але це такое собі. А тут взагалі це. Ну, прикольно.
Вітер троєчка, знімаю на троєчку. Вітер тут, звичайно, просто жорсткий. Але от уявіть собі, от мій любимий регіон, це ось це Штадельгофен, ось тут. Це ця точка, вона найкраща для мене. Ну і для всіх. Тут кораблі відпливають, починають плисти. Можна там поплавати на кораблях і, в принципі, і покупатися там недалеко теж є де. Ось, шикарно. Ось. Ось така, дивіться, красота. Холодно, звичайно, тут. Ось корабель пливе. Ось я на такому кораблі плаваю. Такий є більше трошки. І такі. Мені далі трошки потім пізніше підійдемо. Є готель і вишка теж. Ось така там вишка, можна на неї зайти, там за 2 франки, а готель, ну, трошки дорогий, але прикольно.
Ну, круто. Так, іду я, звичайно, до цього готелю на цій горі. І зараз я вам хочу показати. Тут є дуже багато прикольчиків. Я вам кажу, дуже багато. Просто подивіться. Тут, коротше, оці всі фонарі, вони як японські якісь тутанхамони. Я кажу, я ржав. Коротше. Бачите? Які чуваки. Ну, понятно, що воно щось означає, але треба знати, що воно означає. Ну, круто, дуже гарно. Поняли ж? Вінтерцаубер, зимовий чарівний Uetliberg. Ну реально. Ну дуже гарно і тут реально чарівно, тому що атмосфера дуже класна. Це ось така красота. Тут прямо готель, готель. Бачите? Так що такий прикол. Так, ідемо трошки в казку. Ідемо в казку, люди, бо тому що без казки то життя не казка. Ну, красота. Це озеро там, бачите.
Поїзд, коротше, тому я вже з каски виходжу. Все, я погнав. Дальше в життя. Так, коротше, був я на Uetliberg, гору вам показував. Після того, що захотів, от перевага холостяка. От, захотів, наприклад, я кебаб поїсти, я поїхав і зараз буду їсти. Замовив, буду їсти. І все. Не потрібно там чекати, щось чомусь себе обмежувати. Просто захотів, зробив все. Є, коротше, одне місце, називається Єдус у Цюріху. Єдус. От. Кебаб там, коротше. Можу адресу, в принципі, дати. М'ясо дуже класне. І ось така булочка. Зараз буду смакувати. Насолоджуватися життям.